Ну що, мужики, признавайтесь, що ви собі вибрали? Вот в бюджеті там дев'ять-десять плюс-мінус тисяч. Дивіться, такого скаута. Сороковку. От така кабіна йде. От така кабіна йде. Оп. Чи там трошки, трошки, трошки дорожче йде е- п'ятдесяточка. Кентавр. Ну, на чотириста дев'яносто п'ятому моторі, понятно. п'ятсот чотири F. Вот з такими колесами великими, з такою кабіною. Чи, чи зекономив би якусь штуку півтори баксів і взяв би такого джинму чотириста четверту, такого, а, от з такою кабіною. А? Як вам така кабіна? Вот. Взагалі є люди, що пишуть, що там кабінник, що має бути дуже дорого стоїть. Обов'язково понятно, що там є. Вон там стоять далі кабінники по тридцять тисяч, по двадцять доларів. Но є і такі варіанти більш дешеві, хлопці. Ну, от з е, таких ходових п'ятдесятка, кстати, саме дешева. Дивіться, це нормальний мост, нормальний мост. КМовський двигун є. Е, на високих колесах іде. А, покажу зараз ззаді його. Отак ззаді виглядає трансмісія. Обичне К П П, безпримусовий, дві гідропари, п'ятдесят. Вот. І при, при, досить прилична кабіна, я рахую. Вот, плюс-мінус. Дивіться. Обшита таким дермантинчиком. Вот. Сидіння нормальне, така здорова. Вот, кентаврик. Що є ще? А, ще є отакий от скаут. Там, до речі, реверс. Я не показав. Ось о, управління коробкою. А, вот, реверс, понижена, повишена і там передача. Тобто вісім вперед, вісім назад. Вот. І скаут, конечно, тако внешне візуально побагаче зроблений. Це раз. По-друге, в нього комплектація більш файна. Бачите, тут же йде принудительна гідравліка на ззаді. І бачите, яка тут іде кабіна? Отака. От, сороковочка. От ще така сороковочка, тут якась вйобана. Там, бачите, нема скла. А тут же і все закрито, поняли? Ну, коротше, на цій покажу, тут смислу нема різниці. Во, чи така вот. Теж дермантинчиком обшита. Похоже дуже на, на цей, на кабіну кентавра. Хіба що рычаг понижених повишених іде. Вот. То з таких от з новими цими кабінами, що можна взяти. Вот, до речі, є ще Джинма, получається, ця двадцять четверка теж. Як варіант. Е- Трьохциліндрова. Вот, Кентавр, Кентавр, ДТЗшки я показував окремо, вони дорожчі, а саме такі недорогі на сьогодні сороковка з кабіною, то іде отака Джинма. Отака Джинма. Ну тут, звісно, бачите, кабіна інша зовсім. Тут кабіна зовсім така маленька, незручна, чимось похожа на ем те зе. Для фанатів ем те зе якраз така кабіна, що, поняли, не розслаблялись по житті. То там кондиціонери можуть бути в скауті, то можете розслабитись там, рівний пол. А тут воно все тако по жорсткому, як кажуть, балони якісь висять. Тут о, і так місця мало, якісь штурпаки торчать. Вот, і така вот. Ну, зато ціна. Тобто ви економите там десь штуку з чимось доларів на тому комфорті. То вже особисте діло кожного. Ну і сам по собі бренд Джинма, звісно, все-таки ще в моїй е, подборці е, стоїть там десь на третій строчці після Донфенгів, Лаволів, Д Т З, тому що мається ще певна репутація виробника определенна. Вот. Тут відрізняється трохи він по ходовій часті. Вот, по залізу більш такий він іде, да? Крепкий. І що? Паутинники скаути п'ятдесят чотири нуль чотири, п'ятдесят Д Т З. Ну там теж інший же, інший же рівень. Я вам показав таку дешеві, дешеві кабінники, які можна зараз взяти. По суті, от всі варіанти, які є. Всі варіанти, які є, я вам показав. Ще є ката. Ката теж в порядку десяти тисяч буде вартувати, тридцять п'ятка. Ну, похоже дуже на скаут, тільки там ще кондиціонер і вона зеленого кольору. А, похоже дуже. Якось зніму, бо тут поскінчались зараз. Вот. А так, в принципі, вот такі от кабіночки. Скажіть, пишіть, щоб ви взяли в такому бюджеті з цих от тракторів, якщо обирати. Вот. І підписуйтесь на канал, замовити техніку можна за номером телефону, який є на екрані. Набираєте, ми привозимо без питань прямо додому, без передплати. От, тому дзвоніть, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. О, щасти.